Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу свій канал, випускається в мене перший. Для початку з вами познайомлюся. Мене звати Liudmyla, я з України. З сім'єю проживаю зараз в Польщі. І в мене на кан-, хочу на каналі в себе зробити такі відео, як в Польщі розкладати гроші по конвертиках. Така економія. Я, правда, це роблю перший раз. Я це не робила ще. Не знаю, чи воно в мене приживеться чи ні. Я такі собі зробила своєю дочкою конверти з кольорового папіра, попідписували і хочемо розкласти. Сьогодні в мене я отримала першого серпня першу свою зарплату. Ну, не першу, але перша зарплата в цьому місяці. Ось я її отримала і хочу ці, ці кошти розкласти по конвертиках. Це моя зарплата, в мене зарплата невелика. Я не повністю день працюю, я беру деякі години для працювання. А наступна половина місяця в мене ще буде зарплата чоловіка, там вже буде більша сума, я теж її буду вам знімати і показувати для розподілення. Ну, зараз почнемо з вами. Так само перший раз я записувати все, як такі собі зошит ще завела, до речі, такі з єврами. Дочка мені дала, каже, мама, на тобі. І тут я собі такі розподілила таку графу, понаписувала все, що мені треба, на, на що я буду собі відкладати. І почнемо з вами разом це все робити. Так, зараз для початку я порахую кошти. Скільки у мене тут є? Тут у мене повинно бути дві тисячі сімсот злотих. Ну, ми з вами зараз перерахуємо. Раз, два, три, чотири, це вісімсот, дев'ятсот, тисяча, сто, двісті, триста, чотириста, тисяча чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча, дві тисячі, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. дві тисячі сімсот. Так, я собі тут буду записувати, я якось так трохи не так розкреслила, ну нічого, запишу. Перше, я написала перше нуль восьме дві тисячі двадцять четверте, і тут напишу зарплата дві тисячі сімсот. Так. І ці дві тисячі сімсот злотих я хочу не по всіх конвертиках розкласти, але по деяких хочу розкласти. Зараз я з вами буду все показувати і будемо з вами все разом розкладати. Якось мені так хочеться ці кошти покласти, щоб було їх видно.
Так, так, двісті. Тут такий зошит трохи завеликий у мене. Так, і тут ще п'ятдесяточки я покладу. Найперший у мене конверт буде з таким, як я довго дивилася ці всі відео, і там дівчата розказують, що потрібно перше, як заплатити для себе. Це в мене такий є конверт десять процентів. Так, десь у мене є. Ну, тут у мене написано десять процентів, заначка, це, ну, трошечки було багато до цього конверта назв, то я написала заначка десять процентів. Так, так як я сьогодні отримала дві тисячі сімсот злотих, десять процентів це буде двісті сімдесят злотих, але я покладу триста злотих. Так, покладу триста злотих. Так, і тут ми з вами в зошиті зразу запишемо. У мене тут заначка. Було у мене нуль, поклала триста. триста злотих. Так, триста злотих поклала. Кладемо в конвертик триста злотих. Є. Ну, якщо в мене все це піде, мені сподобається це відкладання грошей, то я буду собі куплю такі спеціальні всякі такі конвертики і туди буду відкладати. Зараз поки так. Так, наступне хочу зробити свого розподілення своєї зарплати. Хочу покласти гроші на продукти. Так, на продуктах в мене було нуль, так, так само. Трохи я ці конверти не попідкладала. Так, мені вже тут хтось копійки <laughs> покидав. Так, на продукт, конвертик з продуктами. Конвертик з продуктами я своєї зарплати покладу так само триста злотих. У мене буде ще одна зарплата, то я тоді подивлюся, я, скільки нам потрібно. Так, триста злотих. Раз. Ні, отак зроблю. двісті і сто. Так, поклали ми на продукти. Так, наступний у мене такий ще конвертик є. Як я собі його таки назвала борги. І це я тут буду відкладати гроші, які я сама собі должна. Наприклад, я на даний час в себе позичала п'ять тисяч доларів, і я мушу їх сюди відложити. Бо ну, і для того, і для того я ось ці, оці, оці гроші, що мені треба відложити, для того я собі завела ці конвертики і почала таку систему, бо в мене не виходить їх собі віддати. Відложити я можу, а віддати я не можу. Ну і я довго дивилася всі відео, і там є в дівчат відео, які вони кажуть, що якщо ти в себе позичаєш гроші, ти мусиш їх до... віддавати. Ну, будемо віддавати. Все рівно ж, якби десь ті гроші мені потрібні були, мені потрібні ті були гроші в'їхати в Україну на, на лікування, давати ті гроші, але я їх позичала в себе, і я мушу їх теж вернути. Ну, на першу ще раз я буду ложити, теж покладу триста злотих сюди.
Ось так. Це мені сума не дуже так уже горить, я сама в себе їх позичала, але, ну, бажано б їх віддати, я кажу, щоб вони в мене там лежали. Так, це я поклала. Три таких основних, які я хочу покласти собі борги, от в мене є, були нуль, записуємо триста. Так, далі в мене буде йти таке, як хімія. Тут у мене буде, ну, всякі там порошки куплятися, миючі для підлоги, для посуди. Таке, у мене зараз трошечки його є, то я собі поки на перший, щоб лежало в конвертику, покладу тільки сто злотих. Так, хімія. Зараз ми її запишемо. Хімія було нуль, кладемо сто. Так, дві п'ятдесяточки, сто злотих. Так, поїхали. Так, в мене є ще оренда квартири, але я його зразу відложу, і це буде в мене з чоловікової зарплати кластися. Я туди не кладу, бо в мене не, нема такої зарплати великої. У нас є такий ще конверт депозиція, ми відкладаємо гроші. Це я теж його відкладаю, щоб він мені тут не мішав. Так, гігієна. Гігієна я теж покладу сто злотих. Це там ми будемо гелі, шампуні купляти, так я собі якось його зубні пасти роз, роз, розбила ці два хімію, і оце я якось так собі їх роз, розбила, щоб було по конвертиках. Так, тут у мене йде побутова техніка. Ну, ми тут хочемо з, назбирати на, на телефон. У мене буде в дочки день народження, хочемо її купити. Ну, покладу я сюди, навірно, де то в мене там цей побутова техніка був нуль, кладу двісті злотих. Так, у мене є двісті, покладу сюди двісті злотих. Так. Інтернет і зв'язок мобільний. Нам це у мене буде за інтернет, ми будемо тут платити з цього конверта, але інтернет ми платимо більше всього за з картки. То я, напевно, інтернет сюди класти не буду, а буду тільки відкладати на мобільний зв'язок, бо я не знаю ще хто, скільки там, які вони будуть собі пакети ті підключати, бо так як буде починатися вже скоро школа, їм потрібно буде більше. Покладу поки двісті, теж двісті злотих покладу, хай воно буде. Побачимо. До наступного розподілення я собі побачу, як воно, що, скільки хто користується. Так, краса. Це перукарня у нас. Треба буде підстригтися всім. Мені нігті треба зробити буде. Я покладу теж такі гроші якісь негарні. Покладу триста, триста злотих. Так, а інтернет і зв'язок я не записала? Ні, звісно. Так, скільки я там поклала?
двісті злотих. Так, інтернет і зв'язок двісті злотих. Краса. Краса у мене йде триста злотих. Так, триста злотих. Треба буде в серпні вже до вересня попідстригатися, бо перше вересня. Так, здоров'я. В здоров'я я покладу всього-навсього тільки сто злотих. Це на ліки. Може, якісь там, не дай Боже, захворіють, якийсь перепад погоди чи що, то я покладу тільки сто злотих сюди. Так. Далі поїхали. Транспорт. О, транспорт — це теж сама найголовніша категорія. Щось я її так, у нас було нуль. Транспорт я покладу. У нас такі проїзні картки є на автобуси і на трамваї. Діти поповняють на десять злотих ці карточки. Це буде по тридцять злотих, і мені треба сто. Получається сто, сто п'ятдесят злотих. Відкладу. Так. Відклала транспорт сто п'ятдесят. Так. Ще в мене такі є, бачите, як перший раз я трошечки ще не, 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 як кажуть, не це. Ще в мене є такий конверт, як е, оплата комунальної в Україні. Ми в себе вдома теж платимо комуналку. І нам треба, я теж їх, правда, я теж його все роблю онлайн, перекидаю гроші з польської картки на українську, потім роблю оплату. Ну, але сьогодні вже я їх, якщо я записала з вами, то я вже так і зроблю. Потім я собі зроблю категорію окремо цих коштів. Так, сюди я покладу двісті, ні, триста злотих я сюди покладу. Там ще мені треба буде батькам передати гривні, це воно буде все в одну категорію чи входити. Так, поклала комуналка в Україні, так ми його назвали. Поклала триста злотих. І зараз я собі його запишу. Так, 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 о, триста злотих є. Так, і того, що в мене лишається, сто, двісті, триста, триста п'ятдесят. Ага, триста п'ятдесят злотих. Ну, ще більш-менш щось можна покласти. Ще в мене є такий конверт школа. Так як у нас скоро школа, мені треба тут і на книжки, і на канцтовари, і на все покласти. Ну, це нам такі дали ще білетики. Тут ми маємо піти якісь зошити отримати. Не знаю, що там буде. Кладемо сюди і відкладу на все перший раз сто злотих. Бо так як ще буде, повторюся, чоловікова зарплата, теж буду сюди відкладати, бо цих коштів буде мало. Так, школа сто злотих.
Так, і тут сто, двісті, двісті п'ятдесят злотих. У мене ще є такий конверт. Мені потрібно від, від всієї цієї зарплати так зробити, щоб тут в цьому конверті були гроші. Це гроші для чоловіка в дорогу. Так як він їде в рейс, йому завжди треба з собою гроші мати. Ну, я свої зарплати йому покладу поки що двісті п'ятдесят злотих, поки він собі там получить гроші. О, на всякий случай, друг приїде, йому треба будуть кошти. Так, поклала, було нуль, двісті п'ятдесят злотих. Ну і на все. На цьому в мене мої вже кошти, зарплата моя скінчилася. У мене ще залишилися деякі конверти не, роз, не заповнені, але це вже будуть в наступному відео. Ми будемо всі заповняти конверти з більшою зарплати, бо в мене зарплата невеличка, вона приходить в мене в перших числах. Ось, то я от такі на ці ж всякі перші потребності, що нам треба, то я свої, свої кошти розклала, а те вже нас все рівно ми платимо в середині місяця за квартиру, за все, то тоді воно буде платитися з тих коштів. Так, ну на цьому хочу своє відео закінчувати. Всім буду вдячна за ваші коментарі. Може, щось не так, пишіть, будемо, буду разом з вами вчитися. Все, до побачення, гарного всім дня!